Як стати цілісним? Що означає бути гармонійною особистістю? Що взагалі означає бути вірним собі? Цілісна людина – це людина, в якої слова не розходяться зі справою. Цілісна, єдина людина – це людина, в якої воля, думки і вчинки перебувають в гармонійній відповідності. Якщо цього не досягати і не прагнути, то можна втратити красу, смак, цінність і сенс багатьох речей. Наші особисті стосунки, любов, сімейні відносини, відносини на роботі з друзями. Тобто в такому випадку ми просто перебуваємо в постійному розколі з самим собою, коли одне буде на мові, інше на умі, третє на серці. Тобто цілісна особистість – це особистість, в якої розум, тіло і душа перебувають в гармонії, як єдине ціле. Про цілісність особистості говорять, коли вона має сміливість дивитися на речі реалістично, робити свої висновки, якщо необхідно казати про це, і, зокрема, протистояти зовнішньому тиску. Така особистість має стійкий світогляд і таку ж систему цінностей. Таку людину не хвилюють протиріччя, вона має всередині спокій і впевненість. Протилежність до поняття цілісна особистість є поняття фрагментарна особистість, тобто така особистість, частини якої конфліктують одне з одним. Тобто, якщо людина не має цілей, постійно суперечить іншим і собі, і не вміє приймати рішення або перекладає їх на інших, щоб не нести за них відповідальність, то таку особистість навряд чи можна назвати цілісною. Для таких людей немає орієнтиру в житті, їх супутниками є невпевненість і занижена самооцінка. Наслідки всьому цьому – постійна зміна особистих переконань та розчарування у всьому. Якщо ви цілісні, то ви любите та цінуєте себе, маєте всю повноту своєї енергії та вмієте нею розпоряджатися. Ви володієте різними талантами і вмієте їх виявляти собі на користь. Ви визнаєте негативні риси в собі та в інших людях, але ставитеся до цього спокійно. Ви будуєте стосунки з іншими людьми не з потреби, а заради інтересу та задоволення. Як зазначав Карл Роджерс, парадокс полягає в тому, що варто прийняти себе таким, якими ви є, і у вас тоді з'явиться можливість змінитися. Тобто певною мірою прийняття – це згода нести відповідальність за себе в цілому, а не лише за якісь аспекти у мисленні чи в діях, які вам подобаються чи дозволяють пишатися собою. Адекватно сприймати себе. Ключове слово – адекватно. Постарайтеся дивитися на себе з точки зору здорового глузду. Не з точки зору критиканства, не з точки зору «я ідеальний у всьому». Потрібно зважати на свої сильні сторони і не забувати про недоліки і працювати над ними. Фразу «я такий невдаха» Краще замінити на «так, у мене є певні невдачі, я це визнаю і буду над ними працювати». Перестаньте нарешті думати про те, що про вас подумають оточуючі. Якщо я одягну те, то подумають, що я жебрак, а якщо я висловлю свою позицію, то мене будуть обговорювати. Вам має бути на це все одно. Робіть так, як вважаєте за потрібне, і не оглядайтеся на інших. Це для вас головне. Треба розібратися з власними гальмами. Що підказує розум? Чи відчуваю я себе задоволеним, таким, що сумнівається, проникливим, зацікавленим? Чи зростаю я? Що підказують емоції? Яким чином мені вдається справлятися зі своїми поточними проблемами? Чи відчуваю я весь букет почуттів, чи застряг на якійсь одній емоції? Чи відчуваю я себе урівноваженим? Перестаньте щось вимагати від інших людей, обставин, держави, удачі. Треба жити з розумінням того, що ваше життя залежить саме від вас. Відмовтеся від позиції жертви. Так, трапилося щось погане. У всіх так буває, у всіх трапляється. Зробіть висновки і живіть далі. Ставте цілі, розставляйте пріоритети та виховуйте свою силу волі. Цілісність – це напрямок, а не пункт призначення. Це процес, а не стан, якого можна досягнути. Становлення цілісної особистості – це безперервний процес розуміння, відкритості, хоробрості, в якому ви досягаєте все більшої гармонії з самим собою та зовнішнім світом. Чого вам і бажаю. Підписуйтеся на канал, ставте пальці вгору та пишіть в коментарях, що вам допомагає бути цілісною особистістю.